В найближчі дні тепла очікувати не варто. По всій країні будуть низькі температурні показники. Також дощі та грози накриють всю Україну. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 24 серпня, значні дощі та грози вже накриють всю територію України. Сухо та сонячно буде лише у Запорізькій та Херсонській областях. А ось на всій решті території буде панувати хмарна погода з опадами. Вітер також буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде дуже низькою. Очікується всього від плюс 17 до плюс 20 градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде трішки тепліше від плюс 22 до плюс 26 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. На південному сході вночі до плюс 15 плюс 17 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 25 серпня, дощі будуть йти у Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Та буде панувати хмарна погода, а вже на всій решті території країни буде чудова сонячна погода без опадів. Вітер здійметься, пориви 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде все ще низькою, всього від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. Пощастить лише південним областям, там вдень буде до плюс 26 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. У східних та південних областях вночі буде тепліше до плюс 13 плюс 15 градусів. У вівторок, 26 серпня, дощитиме у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській та Рівненській областях. На всій решті території країни буде гарна сонячна суха погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла. На півдні до плюс 26 градусів. Вночі також буде холодно, всього від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла, а на півдні вночі до плюс 17 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!